Це нове відео манги «Я копіюю твої таланти». Тому готуйте собі чайок, печиво і приємного слухання, а також читання. А ми поїхали.
Хто це? Лінь Юнсін, геній меча у другій академії. Одного разу він програв Ма Шаобею. Тьху, ще одна нікчема. Неосвічений. Якого біса? Це ти неосвічений? Лінь Сінь Юань, я вболіваю за тебе. Хто це? Він не боїться Мо Шаобея і не важиться вболівати за мене? Але мені трохи соромно.
Ніяких боїв за межами території. Ті, хто не послухається, втратять право на участь у випробуванні.
Вважай, що тобі пощастило. Коли ми війдемо до зони, я виб'ю з тебе все лайно. Ха! Подивіться, хто тут гавкає. Гей, ти, шмаркач! Ти наважився вболівати за мене, друже? Як тебе звати? Єтянь з п'ятої академії. Гарне ім'я. Ти затуляєш сонце і нехтуєш небом. Вікно стану. Людина. Лі Юнь Сін. Рівень таланту – другий клас. Талант володіння мечем – середній. Талант володіння мечем? Непогано. Здолай Мо Шаобея під час випробування. Хай щастить і тобі, не вмирай. Добре. Талант вдало скопійовано.
Випробування починається.
Перша академія вступає першою. Починається! Я піду шукати свою команду. Побачимо всередині, Єтянь. Будь обережним. Перша академія заходить першою, потім ми, другою ваша п'ята академія. Останньою. Ось такий жахливий світ. Я повертаюсь до своєї команди. Бажаю успіху. Дякую. Це місце підійде для укриття.
Вікно стану. Талант меча скопійовано. Почати злиття з цим талантом. Так? Ні. Так. Так боляче, але я потроху звикаю до цього після останніх двох об'єднань. Я повинен стати сильніше. Фу. Вікно стану. Людина. Є тянь. Талант до розвитку середній. Талант швидкості початковий. Талант володіння мечем середній. Чотири академії вже увійшли всередину. Далі. П'ята академія. Тепер можете увійти. Один бал мені. Дикий звір на диво слабкий. Але за правилами випробування, чим більше диких звірів ми виб'ємо, тим вище наш ранг. Цікаво, скільки балів мені потрібно, щоб стати першим? Попереду ще довгий шлях. Все одно я збираюся полювати на більш жорстоких звірів. Допоможіть! Га? Не підходьте! Це ж він. Я не хочу вмирати, в мене навіть дружини ще немає. А-а-а! Лайно!
М? Ти готовий мені віддати всі ці бали? Єтянь? Тікай, Єтянь, тобі не здолати зубастого вовка.
Ха. Талант швидкості.
Талант володіння мечем. Що? Такий сильний? Ти не проти, якщо я візьму собі ікла вовка? Звісно ж ні. Це все твоє. Ти збираєшся і далі продовжувати в такому стані? Забудь, я здаюсь. Цей іспит надто небезпечний. Мені пощастило, що я вижив. Всі мої товариші по команді отримали важкі поранення. Мені потрібно вивести їх якнайшвидше. Як мінімум, вони повинні вижити. Здається, це єдине, що зараз залишається робити. Зачекай, Єтянь! У дикій зоні є псевдозвір. Будь обережним. Псевдозвір? Рівень небезпеки – лютий звір. Псевдозвір – звір. Ну, получається, що лютий звір, типа самий найсильніший, получається. Я чув, що люди з першої академії ловили плямисту змію завдовжки понад десять метрів. Мабуть, це псевдозвір, за яку можна отримати до п'ятисот балів. п'ятсот балів? Га. Скажи мені, в якому напрямку? На південному сході. п'ятсот балів? Якщо я їх отримаю, то точно зможу зайняти перше місце на іспиті. Будь обережний, Єтянь.
Вони... Це форма першої академії. Там. Тож, це псевдозвір? Уперед! Ми повинні вбити цього виродка. п'ятсот балів точно будуть належати мені, Ма Шаобею. Молодий господар, у цього псевдозвіра закінчується енергія. Це найкращий час, щоб знищити його.
Ну що ж, любі друзі, а на цьому відео закінчується. Якщо вам сподобалось відео, його озвучка і звуки взагалі, то поставте вподобайки цьому відео, а також підпишіться на канал, а також нажміть на колокольчик, щоб не пропустити слідуюче відео. Адже над кожним звуком я працюю сам.